Повернули втрачене. Кревні земельні паї знову у розпорядженні селян. І тепер ті поля, які вже довгі роки майже не використовувались або були в розпорядженні орендарів, цього року принесуть перші прибутки.
Без надії таки сподівались. Жителі села Мильчиці Городоцького району вже не один рік поспіль чекали, коли їм повернуть колись втрачені паї. Тепер та ж надія реалізована. Селянам вручили документи на землю.
В Мильчицях 405 пайовиків, 479 гектарів землі є. Ну, є багато, від 95-го року по даний час 139 людей по відродженню, які в даний час будемо видавати державні акти, вже померші є.
Проте не все так просто, як здається на перший погляд. Оформлення документів, які засвідчують власність на землю, займає чимало часу та коштів, яких у більшості тутешніх мешканців немає. Допомогу селяни знайшли в особі депутата Львівської обласної ради Ярослава Дубневича.
Першу частину 50 актів ми віддали десь 3 місяці назад, а зараз привезли 109 актів, вручили людям. Люди, особливо старші люди, мають можливість згідно того документу подарувати цю землю чи відписати даровизну на своїх родичів. Це добра справа.
Самі ж селяни й досі не вірять, що таки дочекались свого. Тепер думають, що ж будуть робити зі своїм добром.
Я отримала, ну, як вчитель, який працював в тій школі, нам всім вчителям давали. Ну, а сьогодні я отримала земельний акт.
Здам оренду, бо один акт має, жінка взяла землю.
Ну, то буде видно, то вже який я маю засіяний. Мене взяв, той він засіяний, пай є вже пару років, він мені платить тут. Зерно дає там, скільки то дає. А далі буде видно, він засіяний і обжитий.
Наразі ще близько 50 місцевих селян чекають на документи. Їх обіцяють привезти вже найближчим часом. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.